Як бачимо, ситуація, що склалася на сьогодні, доволі неоднозначна, тож ми запросили у студію політолога Ігоря Ткача, аби почути його думку з приводу подій, що відбуваються. Вітаю, пане Ігорю. Тож найперше, що ми маємо в Україні на даний час?
Є дві точки зору. Одна із них говорить про те, що Майдан потрохи скисає, і відбуваються певні інформаційні вкиди про те, що опозиція начебто зливає Майдан. Інформаційна політика самої опозиції є досить слабкою і не може боротися із такими вкидами, і тому для людей виглядає, що дійсно так є, що начебто хто вже, хтось вже хоче погодитися на якесь крісло і обміняти тих протестувальників на якісь крісла, і що начебто щось буде. Я думаю, ілюзій немає ні в кого про те, що ця влада буде йти до кінця. Тому що, як ми бачимо, ані антилюдські закони, ані смерті, ані каліцтва їх не зупиняють. Тому я просто певен, що влада в, в такому статусі, в якому вона зараз перебуває, в неї є один вихід, і цей вихід знаходиться в аеропорту Бориспіль, іншого виходу немає. Тому домовлятися з ними, ну, навряд чи є. З іншої сторони, дуже багато людей не хочуть продовження насильства, тому що є жертви з обох сторін, і є такі думки про те, що, можливо, варто взяти під контроль частину виконавчої влади, тобто тримати на пульсі ті процеси, які відбуваються при номінальному президенту Януковичу, зменшити той негатив, який є для суспільства, і якби встановити якесь перемир'я. Хоча це також, напевно, досить сумнівні речі, тому що Янукович навряд чи погодиться обмежити свої повноваження, повернутися до зразка Конституції дві тисячі четвертого року, а друге, весь той негатив, уже нині попередника Азарова, ляже відповідальністю на тих людей, які візьмуть кермо після нього. Тому це обидва рішення, вони потребують детального вивчення.
Уряд Азарова пішов у відставку. Чого слід очікувати надалі?
Розумієте, для того, щоб відбувалися певні зміни, існує таке поняття, так само, як і в фізиці, для того, щоб здійснити певну зміну, потрібна точка опори, в яку можна впертися і від якої можна рахувати якісь певні зміни. І якщо певною точкою опори можна вважати повну перезагрузку всієї влади, в тому числі і місцевої, тобто зараз громадяни, і революція, за логікою революційної мала би підтвердити або спростувати легітимність тієї влади, яка є на всіх рівнях і на місцях в тому числі. Якщо опозиціонери погодяться на те, що вони беруть участь у виконавчій владі з чинним президентом, то відповідно такої твердої точки опори немає.
Тому що ця точка опори тоді буде знаходитися у дві тисячі десятому році на президентській кампанії, яку виграв Янукович. Якщо відбудеться повна перезагрузка влади, то ця точка опори тверда з'явиться зараз, але ми не повинні мати ілюзій, тому що якщо б ми знали, як формуються бюджети, а бюджетна політика формується так, що напрацювання всіх бюджетів відбувається на основі попередніх трьох років, то фактично, якщо ми будемо вважати, що ця точка опори, яка відбудеться зараз, опозиційна, і вона буде чесною, і вона буде справедливою, то якісь перші ознаки позитивної роботи, позитивних зрушень не можуть з'явитися раніше, аніж на третій рік. Ну, скажімо так, попередники дадуться в знаки, тут навіть немає сумніву ніякого.
Отож, про кадрові питання сьогодні говорять чи не найбільше. Хто, на вашу думку, змінить Азарова на посту прем'єр-міністра?
Я думаю, що постановка такого запитання, вона відволікає увагу від основного питання Майдану. Вся справа в тому, що і політичні експерти, і політичні аналітики, і соціологи, і політики, і громадянські активісти, вони ставлять питання, хто ж є лідер Майдану. І хотів би просто наголосити, що це питання є вторинним. Первинним є питання, чому люди вийшли на Майдан. Люди вийшли на Майдан, тому що вони проти беззаконня, вони проти подвійної, потрійної моралі, вони проти е, тієї корупції, яка як метастаза роз'їдає суспільство. Це є первинне питання. І є закон історичної необхідності, який говорить, що в ситуації, якщо потрібен необхідний лідер, то цей лідер не обов'язково з'явиться. І це середовище породить із себе лідера. Якщо із опозиційного середовища не зможе, політичного мається на увазі, не зможе народитися лідер, то він народиться із громадського середовища. Це може бути будь-хто із активістів Автомайдану, це може будь-хто із активістів самооборони, будь-хто із афганців, будь-хто із військових, із відставників, будь-хто із митців. Це може будь-хто, це може ходити поруч біля нас людина, ми можемо не підозрювати, що це майбутній лідер нації. І ну, просто так виглядає, що в політичній площині дуже тяжко зараз визначити ці призначення, і я думаю, це невдячна справа щось гадати, хто би міг ними бути. Якщо говорити про професійні якості, то, ну, скажімо, Порошенко, він виглядає на ту людину, яка могла би бути прем'єр-міністром і є фактично компромісною фігурою поміж великого бізнесу, який все-таки фінансував досі цей режим, і поміж тими силами, які є національно свідомі і проти такої тотальної корупції. Крім того, ця людина є професійна, це є бізнесмен із величезним досвідом, в тому числі і політичним. Інша справа, що цей політичний досвід може йому піти в мінус, тому що зараз взагалі в суспільстві є величезний запит на нових людей, величезний запит на людей, які не заплямовані і ніяк не пов'язані своїм політичним минулим, тому що якби ступінь недовіри при величезному ступені консолідації він от дає такий інформаційний продукт. Дуже важко визначити, хто може бути призначений в новій владі.
Дякую, пане Ігоре. У нас в гостях був політолог Ігор Ткач з оцінками останніх подій в Україні. Залишайтесь з нами, за мить продовжимо.